Коли я вимикаю світло, то бачу цю дівчину. Вона ховається в темрі, я теж її бачу. <скріст> <скріст> Кожного з нас переслідує це створіння. Мам. Так, Мартін, що сталося? Ми розбудили тебе. Що? Колись дуже давно? У мене була подруга Діана. З нею сталося дещо дуже погане. Усі бояться темряви. І це те, що живуть її. Покажися! <ів> Бека? Ми помремо, ні, потрібно більше світла. Lahko.